Таким от чином в мене наповнюється моя копанка. З теплиці вода стікає он, з бесідки і потроху наповнюється. Сезон був досить засушливий. Я постійно беру воду в теплицю собі на полив, тому тут рівень трохи впав, але все рівно тут більше метра води зараз глибина. І потроху-потроху за зиму вона повністю набереться, буде повністю повна, як в принципі кожного сезону. До речі, вода дуже така прозора, здається, наче вона темна, але якщо набрати от в біле відро, тут буде видно, наскільки вона прозора. До того ж, тут немає в мене жодного очищувального обладнання, все на самозабезпеченні, лише от флора та фауна тут сама себе регулює.